Чоловік напав на дівчину на залізничних коліях, коли та йшла на роботу, приставив до горла ніж і затягнув нещасну у найближчі кущі.
Загрозою насильства, погрозою спричинення тілесних ушкоджень ножицями, вчинив відкритий, вчинив напад на дівчину, відкрито викрав в неї мобільний телефон, гроші і вчинив зґвалтування.
Кримінальник за оперативними даними був місцевим, а після зґвалтування і пограбування він раптово поїхав на море. Там біля моря його і затримали з усіма речдоками, що пізнала постраждала дівчина.
Під час затримання підозрюваного був виявлений ніж, який він зберігав за поясом штанів під футболкою.
Злочин молодик визнав і розповів про нього у подробицях. Мовляв, ішла молода беззахисна дівчина, а йому раптово захотілося інтиму і її телефону.
Вперед йшла дівчина. Я йшов, підійшов до тої дівчини, сказав їй привіт і поклав нож- ножниці їй, ну, до горла. Пригрозаючи її, взяв і повів туди вверх до кущів. І я її там е, почав роздягати, ну, піднімати її плаття, і в- вона почала, ну, ті- кричати, і я її вдарив о, в область лиця, і після цього е, я її насилував, забрав телефон і пішов геть.
Грабіжника-насильника тепер чекають довгі роки у в'язниці, а бідолашна дівчина після усіх мук і принижень змушена і далі щодня ходити повз місце наруги. Іншого шляху до роботи в неї просто немає.